Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як подати ліквідаційну звітність для першої, другої та третьої груп ФОП на спрощеній системі оподаткування у таксері. Зверніть увагу! Ліквідаційна звітність подається після подачі заяви про реєстрацію припинення підприємницької діяльності. Для подачі ліквідаційного звіту потрібно перейти у розділ «Звітність», підрозділ «Поточні», натиснути на кнопку «Створити документ». У вікні, що відкрилось, потрібно обрати документ для подачі ліквідаційного звіту. Для першої другої групи ми обираємо еф нуль один нуль тридцять чотири. Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця. Перша друга група річна. У вікні, що відкрилось, у полі «Період» маємо вказати поточний рік та період рік. Нижче у полі «Особливі відмітки» натискаємо на чекбокс та у полі вводу вказуємо дату реєстрації припинення підприємницької діяльності. У нашому прикладі це нуль сьоме нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року. У полі «Сума щомісячних авансових внесків за квартал» необхідно заповнити поля кварталів згідно з вашими сплатами єдиного податку за поточний рік. У полі «Сума щомісячних авансових внесків військового збору» необхідно перевірити суму авансових внесків військового збору. У полі «Сума доходу за звітний період» потрібно вказати загальну суму, яку заробили за поточний рік. Далі скролимо нижче та у полі «Період перебування на спрощеній системі оподаткування» перевіряємо заповнення дат. У першому полі вводу має бути вказано перше січня поточного року. У нашому прикладі це дві тисячі двадцять п'ятий рік. У другому полі має бути вказана дата реєстрації припинення підприємницької діяльності. У нашому прикладі це нуль сьоме нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року. Нижче міститься додаток по єсв. Це таблиця з місяцями, в якій вказується щомісячна сплата єсв, яка заповнюється автоматично, згідно з заповненням поля «Період перебування на спрощеній системі оподаткування». Зверніть увагу, що з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року сплата єсв стала обов'язковою. Для ФОП, які звільнені від сплати єсв або за них сплачує єсв роботодавець, додаток потрібно заповнювати наступним чином. В тих місяцях, в яких ви не сплачуєте єсв, у другій графі потрібно вказати нуль.
У третій графі залишаєте двадцять два відсотки. Четверта графа заповнюється автоматично. Після заповнення звіту його необхідно відправити до податкової інспекції. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Здати онлайн до податкової» та слідувати підказкам на екрані. Для третьої групи обираємо еф нуль один нуль тридцять три Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця. Третя група квартальна. У вікні, що відкрилось, у полі «Період» маємо вказати поточний рік та поточний квартал подачі ліквідаційного звіту. У нашому прикладі це перше півріччя. Нижче у полі «Особливі відмітки» натискаємо на чекбокс та у полі вводу вказуємо дату реєстрації припинення підприємницької діяльності. У нашому прикладі це нуль сьоме нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року. У полі «Сума доходу за звітний період, що оподатковується за ставкою п'ять відсотків», необхідно вказати загальну суму, яку заробили за поточний рік. Нижче у полі «Нараховано єдиного податку за попередній звітний період» потрібно вказати значення рядка дванадцять із декларації за попередній звітний період. Поле «Загальна сума єдиного податку, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді», розраховується та заповнюється автоматично. У полі «Нараховано військового збору за попередній звітний період» потрібно вказати значення рядка двадцять три із декларації за попередній звітний період. Поле «Загальна сума військового збору, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді», розраховується та заповнюється автоматично. Далі натискаємо на кнопку «Додати звіт по ЄСВ». Звіт або додаток по ЄСВ – це таблиця з місяцями, в якій вказується щомісячна сплата ЄСВ, яка заповнюється автоматично, згідно з заповненням поля «Період перебування на спрощеній системі оподаткування». Тому перевіряємо дати у полі «Період перебування на спрощеній системі оподаткування». У першому полі вводу має бути вказано перше січня поточного року. У нашому прикладі це дві тисячі двадцять п'ятий рік. У другому полі має бути вказана дата реєстрації припинення підприємницької діяльності. У нашому прикладі це нуль сьоме нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зверніть увагу, що з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року сплата Є С В стала обов'язковою. Для ФОП, які звільнені від сплати Є С В, або за них сплачує Є С В роботодавець, додаток потрібно заповнювати наступним чином. В тих місяцях, в яких ви не сплачуєте Є С В, у другій графі потрібно вказати нуль, у третій графі залишаєте двадцять два відсотки. Четверта графа заповнюється автоматично. Після заповнення звіту його необхідно відправити до податкової інспекції. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Здати онлайн до податкової» та слідувати підказкам на екрані. Якщо у вас виникають складнощі під час подачі ліквідаційного звіту, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам легкої подачі звітності!